Всіх вітаю! Ми з вами зараз продовжуємо в'язати серветочку. Покликання на першу частину, сподіваюсь, не забуду залишити у коментарях, в закріпленому коментарі або у інфобоксі до цього відео. Так, ми завершили п'ять рядочків в попередній частині, і ось так вони виглядають. Ми зараз переходимо до шостого. Так, і щоб його почати, нам треба перейти під ось цю наступну арочку. Так, і що хочу сказати, що в цьому рядочку ми працюємо тільки з ось цими арочками, тобто арочки, які у нас без піко. Так, щоб нам почати роботу, ми зв'яжемо так, один і, мабуть, ще один стовпчик без накиду, щоб нам бути десь приблизно посередині арки. Ну, воно не зовсім посередині, так, але і не з краю. І для початку піднімаємося на три повітряні, це замість першого стовпчика з накидом, і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом під цю ж арку. Так, після цього набираємо три повітряні для арочки і ще три повітряні, з яких тепер робимо піко. Так, фокус пішов. Так, з трьох повітряних робимо піко. Тепер уважненько, тут у нас чотири повітряні, три і чотири. Тобто на початку три, а потім чотири. Ну, так говорить схема, я з нею не хочу сперечатися. А, ось так це виглядає. Бачите, виходять рівні, в принципі, проміжки, хоча у нас різна кількість повітряних. Ну, для чогось так потрібно. Так, тепер під наступну арочку, під наступну з тих, що я показувала, да, тобто арка з піко пропускається, а нам потрібна наступна арочка, яка без піко. Сюди в'яжемо три стовпчики з одним накидом. І тепер знову три повітряні для арки, три повітряні, з яких робимо піко, і чотири повітряні. І тепер знову три стовпчики з одним накидом у наступну арочку. Так, продовжуйте рядочок до кінця. В кінці рядочка я з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Так, і ось так виглядає серветочка на даний час. Не знаю, як у вас, сподіваюсь, теж все добре. Вона ні фалдить, ніде ні стягується, ні, ну, тобто розраховано все ідеально, це не може <laughs> не радувати, не тішити. Дуже добре, що мені не доведеться ніяким чином переробляти. Це дуже приємно. <clears throat> Так, ми починаємо сьомий рядочок, і з того місця, де я стою, да, я піднімаюся знову ж таки на три повітряні замість першого стовпчика з одним накидом. Тепер в вершиночку наступного стовпчика я пров'яжу два стовпчики з одним накидом. Так, один і два. І тепер один стовпчик з накидом у вершиночку останнього третього стовпчика. Ось так. Так, в цьому рядочку у нас будуть знову ж ось такі арочки із піко. Тільки цього разу ми в'яжемо вже по чотири повітряні. Так, чотири повітряні є. Тепер три повітряні для піко. Робимо піко і знову чотири повітряні. Так, і йдемо до наступних стовпчиків. Тут знову стовпчик з накидом у вершиночку першого стовпчика. У вершиночку другого у нас два стовпчики і у вершинку останнього один. Ось так. Так, продовжуйте до кінця рядочка. Завершили ми сьомий рядочок і переходимо до восьмого. Так, у восьмому ми зараз, як і в попередньому, піднімаємося на три повітряні замість першого стовпчика з накидом. А тепер в вершиночки двох середніх стовпчиків з одним накидом ми пров'яжемо по два. Так, два у перший і два у другий. Так, і вершинку останнього в'яжемо так само один. Таким чином у нас вийшло шість стовпчиків. Да? Так, тепер в цьому рядочку у нас знову неоднакова кількість повітряних. Спочатку ми в'яжемо чотири, тепер три повітряні для <clears throat> піко, формуємо з них піко, і тепер п'ять повітряних. Так, і переходимо до наступних стовпчиків. Тут в'яжемо у вершиночку першого один, у вершинку другого і третього по два, і вершинку останнього також один. Ось такий рапорт цього рядочка в'яжіть. Маємо вже вісім рядочків, йдемо до дев'ятого.
Так, у дев'ятому знову уважненько, тому що будуть деякі а, не, нераціональності, я б сказала, чи не знаю, <laughs> як це правильно назвати. Так, так, так. А ні. Та ні ж так. Не зовсім симетрична така серветка, ну, як на мій погляд. Так, <laughs> так, спочатку підіймаємося на три повітряні. І тепер над наступними двома стовпчиками ми в'яжемо по одному стовпчику. Тобто разом з петлями підйому у нас виходить нібито три. У вершиночку наступного ми в'яжемо вже два стовпчики. Ось так. І в ті, що два залишились, в'яжемо по одному. Ось така у нас схема. Так, після цього у нас буде вісімнадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Так, і переходимо до наступних стовпчиків з одним накидом. Тут у вершиночку перших трьох, я думаю, ви вже зрозуміли, да, що в'яжемо по одному. Потім у вершинку наступного в'яжемо два. Так, і ті, що залишилися два, сюди також по одному. Ну, а далі вісімнадцять повітряних і по колу до кінця рядочка. Так, я майже дійшла до краю цього рядочка. І що я вам скажу? Що ми будемо зараз в'язати цю арку велику трішечки е, нестандартним способом. Точніше, так, як ми з вами вже в'язали тут ось маленьку арочку, а зараз будемо так в'язати велику, щоб нам опинитись посередині цієї арки. Тобто зараз набираємо дев'ять повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тепер робимо аж сім накидів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, зараз подивимося, чи вистачить, чи не вистачить. Так, і пров'язуємо охайненько всі ці накиди, щоб вони не дуже розтягувалися, того що, щоб було охайненько, да? Так, ну не скажу, що в мене мега охайненько, але по висоті арка Ой, що у нас по висоті арка? Та наче, наче така, як треба. <laughs> Так, отже, дов'язали ми арочку. І зараз будемо починати десятий рядочок. Так, збили мене, не пам'ятаю, що я сказала, але ми починаємо десятий ряд. Піднімаємося на три повітряні зараз. Це замість першого стовпчика з одним накидом. І тепер під ось цю арочку, точніше, це у нас не арочка, да, а стовпчики наші, точніше, величезний стовпчик, нам треба зв'язати ще одинадцять стовпчиків, щоб разом з петлями підйому було в нас дванадцять. Так, це три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, крім цього, ми йдемо до стовпчиків до наших. Так, щось нічого не видно. І відшукуємо перший із двох, да, які у нас були два в один зв'язані. І сюди приєднуємося стовпчиком без накиду. І відразу звідси ж починаємо в'язати стовпчики під наступну арку. І також їх в'яжемо дванадцять. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, тепер у нас іде один, два, три, чотири, п'ять повітряних. І продовжуємо в'язати стовпчики. Знову ж таки в'яжемо дванадцять стовпчиків з одним накидом під цю ж саму арочку. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, не де, дев'ять, десять, одинадцять І дванадцять. Так, і знову шукаємо перший з двох стовпчиків, приєднуємося до нього стовпчиком без накиду і працюємо по колу далі. Так, ось такий вигляд зараз у нас має серветочка. Дов'язуйте цей рядочок до кінця.